Привіт, Леся! Їм є що сказати про Лесю Українку.
Привіт, мене звати Соломія Мельник і я учасниця гурту Dakh Daughters. ЛесяУкраїнка – це людина-епоха, жінка-сила, постать, що випередила свій час, лірична бунтарка, наш паспорт на європейськість, шляхетна і освічена, така, якою є Україна для мене. ЛесяУкраїнка – це одна з найсильніших і найважливіших постатей в Україні, не тільки як письменниця, а як неймовірна особистість, невимовно потужна і глибока, багатогранна, про яку хочеться говорити, про яку хочеться читати, вивчати і наслідувати її. Такі люди, як на мене, народжуються раз на сто, на двісті років. Такі люди лишають по собі, будемо говорити Лесиними словами, те, що не вмирає. Завдяки таким людям, як Леся, ми можемо пишатися рідною землею. Тож читайте Лесю, пишайтеся Україною. Леся – це модно, Леся – це актуально, Леся – це сильно.